Літо є дуже активна пора в діяльності нашої місії. Ми допомагаємо оздоровчим та християнським таборам, продовжуємо всі місійні програми, а також діяльність клубів «Некорумповане покоління» не припиняється і влітку. І ось нещодавно члени Радомишльського і Лаврівського клубів «Некорумпованого покоління» здійснили поїздку в Новомалин Рівненської області на фестиваль «Новомалинська Любава». Взимку діти Лаврівської школи відвідали Остріг і презентували програму «Некорумповане покоління» для місцевих школярів. Ця програма так сподобалась організаторам, що влітку члени клубу були запрошені презентувати програму на всеукраїнському фестивалі «Новомалинська Любава». Дві команди з Волині прийняли участь в цьому фестивалі. Діти повернулись повні вражень, нових ідей, нових планів, задумів і вже готуються прийняти участь в цьому фестивалі наступного року. А також на осінь ми плануємо провести фестиваль «Територія дитинства» на базі села Радомишль Луцького району.
Фестиваль мені сподобався, тому що там було багато різних там майстер-класів, багато чого. Найбільше мені сподобалося, це коли ми катали на байдарках, тому що це було як змагання. Ми з двома командами змагалися, і наша команда перемогла. Ми представили свій проект «Схід і захід разом». Ідея проекту полягала в тому, що ми посадили з 30 дерев з школярами Луганську та Донецьку. Ми пообіцяли їм, що посадимо 100 дерев, адже їх було 100. А також, як ми представляли проект в Новомалині, організатор порадив нам, щоб ми плоди цього року відправили на схід, там, наприклад, сік зробити з нього і таке інше.
Першого дня ми вже познайомилися зі своїми однолітками, з учасниками цього фестивалю. Вже у нас була зранку ранкова зарядка, так само був сніданок. Уже під вечір ми представляли свої проекти «Схід і захід разом», вислуховували інших дітей. Також було все дуже цікаво. Головна ціль клубу «Некорумповане покоління» – це запалити у серцях інших дітей, як казати, ні корупції. І тому це така велика можливість У цій Україні і в інших країнах навчити людей бути некорумпованим поколінням. Другого дня до нас приїхали викладачі з Острозької академії і також з міста Львова і Києва. Вони показували нам майстер-класи. Ми навчилися робити ляльки-мотанки, ліпити з глини, як правильно робити фотографії. Все було надзвичайно цікаво. Також наші однолітки, які були гопаківцями, показали нам мистецтво цього бойового танцю. І так само навчили декілька рухів нас. Хочу подякувати дитячій місії Україні, тому що якби не вони, то ця поїздка би не відбулася.
Головний день був третій. В цей день ми, радомишльські учні, виступали і представляли клуб «Некорумповане покоління». Також у цей день був ярмарок і проводилися майстер-класи. На ярмарку було дуже багато представлено різних виробів, в частності різні глечики, ляльки-мотанки, різні прикраси. Також виступали з різними піснями, водили хороводи. На протязі 3 днів ми познайомилися з нашими однолітками. Ми досить часто їм розказували про наш клуб «Некорумповане покоління». На третій день ми більш детальніше розказали про нього в виступі. Ми представили свій клуб і хотіли заохотити ще більше людей до нашого клубу.
Ми з Людмилою Віталіївною були запрошені на фестиваль «Новомалинська Любава», зміст якої я, моя сім'я, мій рід, моя Україна. Метою є виховання, утвердження моральних, духовних якостей українського народу. Найголовнішою цілею цього фестивалю було те, що усім учасникам були запропоновані проекти, які допоможуть вирішити ту проблематику соціальних проблем, які існують на їхніх територіях. Ми взяли за основу проект «Діти, Схід і Захід разом». Діти презентували цей проект, і цей проект був один із кращих на фестивалі, за що діти отримали подяку від керівництва фестивалю.
Зміни в суспільстві починаються із змін в собі. Коли кожна молода людина усвідомить, що я можу щось зробити, я можу змінити ситуацію, я можу покращити життя своє, своєї родини, можу принести позитивні зміни в життя свого селища тощо. Діти Радомишльської школи вирішили прибрати своє селище. Ну, звичайно, ви знаєте, як це буває, коли в селі утворюються такі стихійні невеликі сміттєзвалища. Це псує загальний вигляд села, але завжди нікому не доходять руки. І ось Навесні діти Радомисльської школи вийшли і навели порядок в своєму селищі. Здається, так просто, але для того, щоб робити добро, треба робити певні дії. Нічого не зміниться, якщо ми будемо сидіти і критикувати. Треба виходити, отримувати ідеї і втілювати їх в життя.
І сьогодні прекрасне село Копилі приймає наш Волинський обласний фонд, Учнівський клуб «Некорумповане покоління» Лаврівської загальноосвітньої школи.
Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає агітбригада шкільного клубу «Некорумповане покоління» загальноосвітньої школи 1-3 ступеня села Лаврів.
Ми – сучасне молоде покоління.
Ми молоді, веселі та кмітливі, завзяті, радісні і жартівливі.
Ми сповнені енергії і сил.
Ми вірні Україні діти.
Щодня ми відкриваємо світ і розкриваємо всесвіту закони.
Ми віримо в світле майбуття і будь-які здолаємо перепони.
Ми хочемо ствердити, як особистість, щоб у житті усього досягти.
Але запам'ятайте, що майбутнє в своїх руках тримаєте.
І ви!
Ми показали і постарались донести суть роботи учнівського колективу, основні її завдання. Я сказав слова Конфуція і ще раз їх висловлю. Можна сказати і можна забути. Кажуть, покажи мені, і я запам'ятаю. Дай можливість мені обговорити, і я зрозумію. Все це ми сьогодні показували, розказували і доносили, і давали можливість в спілкуванні нашим одноліткам висловитися про цю програму. Я впевнений, що однолітки підтримують ті основні напрямки нашої роботи, які ми розпочали. І тут буде створений учнівський клуб, і в інших школах.
З 1 жовтня 2012 року на базі нашої школи відкрито дошкільний підрозділ. І з того часу школа наша має назву «Навчально-виховний комплекс». З того ж часу ми і співпрацюємо із дитячою місією. Оскільки було відкрито дошкільний підрозділ, у нас виникло дуже багато проблем. Людмила Віталіївна нам відкликнулася на наше звернення, відгукнулася, і ми практично на 100% забезпечили діток дошкільного підрозділу іграшками. Крім того, учні початкових класів мають свої ігрові куточки в кожній класній кімнаті. Це також допомога із дитячої місії. Велика вдячність Людмилі Віталіївні, волонтерам цього фонду за ту співпрацю, яку ми маємо.
Таке прекрасне дійство, яке відбувається сьогодні в Копилівській школі, на території Копилівської школи Маневицького району, це дуже хороше свято. Свято через те, що сьогодні відбувається закриття дитячого пришкільного оздоровчого табору. А друге, воно святкове тим, що до них приїхали їхні друзі із Лаврівської школи Луцького району.
І поєднання дружби двох шкіл дає великий-великий позитив. Навіть те, що ви бачите за моєю спиною, це гра дітей, радість, їхні радісні вигуки – це найбільше щастя, яке може бути. Тому що для того, щоб зробити дітей щасливими, треба небагато. Треба зробити єдиний невеличкий хороший крок, і дитина відчуває себе щасливою.
На цьому святі дуже подобалося квітки робити з бумаги. І ще мені сподобалося, як діти з іншої школи показували виступ. Я хочу, щоб таке свято ще коли-небудь повторилось.
Мені дуже сподобався виступ учнів іншої лаврівської школи, який називається «Некорумповане покоління». Нам запропонували створити такий самий клуб у нас в школі. Я надіюся, що в нас це вийде.
Я дякую дитячій місії за те, що організували нам таке свято.
Сьогоднішнє свято зустрічі двох шкіл прикрасив фонд, Дитячий фонд «Україна», який привіз дуже багато сюрпризів, подарунків для дітей, і не тільки для дітей, але й для дорослих, престарілих, одиноких. Це крок, приклад, повчання, що треба робити хороші справи. Дуже приємно було побачити ту програму, яку підготували учні, вихованці Лаврівської школи 1-3 ступенів, зокрема «Некорумповане покоління», так вони називають свою громадську організацію. Мені дуже сподобалося, що та програма, яку вони показали для наших маневицьких дітей, вона була не пафосна, вона була щира від серця, і вона, мабуть, доходила до думки і до серця кожної дитини, яка це слухала.
За Україну помолись, за Україну поборись, все в твоїх руках. Не дай корупції убить державу нашу, що творить, вона ще дуже молода, а зараз, друже, посміхнись, за Україну помолись, вона ж єдина і одна, нехай же буде у віках сьогодні, завтра, повсякчас некорумпована вона.
Такі заходи, які проведені сьогодні, вони дуже важливі для того, що я завжди говорю, добро породжує добро, а зло породжує подвійне зло. І коли до дітей з добром, ви подивіться, які вони щирі, які вони радісні. Наша сільська рада співпрацює із дитячою місією «Україна». І я дякую Людмилі Віталіївні Лунюк за те, що вона відгукується на всі наші прохання, адже наша держава не настільки багата, що могла забезпечити всім. Ну і мені приємно, що продуктові набори для оцих старших людей, малозабезпечених, це все-таки знак поваги і Люди відчують турботу, що все-таки про них хтось турбується.
Щороку спільно з церквою євангельських християн-баптистів села Дубечно ми оздоровлюємо дітей з кризових категорій, дітей-сиріт, з потребуючих родин в таборі Віфанія, який знаходиться в цьому селі. Понад 1500 таких дітей мають змогу провести незабутні канікули і час в таборі. І зараз, коли я розказую про це, 180 дітей із сімей воїнів АТО, із кризових родин, з сімей, де батьки є інвалідами по зору, оздоровлюються і проводять прекрасний час в цьому таборі.
Lavender's blue, dilly dilly, lavender's green. When I am king, dilly dilly, you shall be queen. Who told you so, dilly dilly, who told you so? 'Twas my own heart, dilly dilly, that told me so. Call up your men, dilly dilly, set them to work. Some to the plow, dilly dilly, some to the fore. Some to make hay, dilly dilly, some to cut corn. While you and I, dilly dilly, keep ourselves warm. Lavender's green, dilly dilly, lavender's blue. If you love me, dilly dilly, I will love you. Let the birds sing, dilly dilly, and the lambs play. We shall be safe, dilly dilly, out of harm's way.
Крім цього, місія допомагає в проведенні християнських таборів. Такі табори були проведені для дітей Нововолинська, а також в 6 селах Луцького району. Враження в дітей і батьків від цих таборів просто чудові. Діти змінюються, діти вчаться добру, Діти вчаться пізнавати Бога, і це змінює самих дітей, змінює їх внутрішній світ. Ми щиро запрошуємо всіх відвідувати наші християнські табори.
Цього літа я побувала у таборі Віфанія. Мені там дуже сподобалось. Я знайшла багато нових друзів, подружок. Мені дуже сподобались лідери. Вони добрі, талановиті, красиві. Вони дуже добре з нами поводились. А найбільше мені сподобалась загальнотабірна гра, оскільки у ній брали участь увесь табір. Наступного року я дуже хочу поїхати знову в Дубечну.
Мені дуже сподобався табір, але найбільше мені сподобалось село Дубечне. Воно дуже гарне і велике. В ньому є гарний краєвид.
Мені найбільше в таборі сподобався батут. Я на ньому високо стрибала. І на другий рік я хочу поїхати в Віфанію і навчитися робити сальто.
Хочу подякувати фонду дитячій місії і особисто Лонюк Людмилі Віталіївні за те, що завдяки їм мої діти побували в таборі. Так як в нас багатодітна сім'я, ми не маємо такої можливості. Моїм дітям дуже сподобалося в таборі. Старший син навіть 2 дні плакав, так йому хотілося повернутися назад. Вони там гралися, вони молилися, співали, їм все дуже сподобалося, я дуже вдячна.
Дякуємо дитячій місії за чудовий відпочинок в таборі.
Дитинство – найщасливіша пора. І саме в дитячі роки закладаються в дітях як позитивні якості, так і риси, яких би ми не хотіли бачити. І сьогодні я хочу звернутися до вас, дорогі батьки. Любіть своїх дітей, інвестуйте в своїх дітей, інвестуйте в них любов, інвестуйте в них час, інвестуйте в них терпіння, розуміння, тому що діти – це нагорода від Господа.
Нещодавно у Києві було розпочато богослужіння церкви «Царство Боже» міста Луцьк. За роки діяльності церкви багато її прихожан виїхали у столицю. Однак у новому місті вони часто сумують за рідною церквою і тим словом, яке отримували в ній. Тому було вирішено розширити межі служіння і почати зібрання в столиці. Представляючи новоутворену церкву, єпископ об'єднання «Царство Боже» Олександр Рудинець проголосив, що нова церква стане місцем поширення Слова Божого і Євангелія Ісуса Христа для всіх народів.
Від того, наскільки нам це відкриється, ми откровення отримаємо про взаємини, про площини взаємин. Від того буде залежати багато благословінь, помазання і чудес навіть в нашому житті. Ви знаєте це? Це дуже цікаво. Марка, 12 розділ. Один із тих книжників, що чув, як вони сперечались, та бачив, як добре він відповідав їм, приступив і спитався його, котра заповідь перша усіх? Що найперше треба цій церкві робити? Що починати і на чому фокусуватись? Це програма для дій. Ісус відповів: перша, слухай, Ізраїлю, наш Господь Бог, Бог єдиний. І люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю і всім своїм розумом і з цілої сили твоєї. Це заповідь перша. Це вертикальна лінія Христа. Наші взаємини з Богом. Його з нами і наші з Ним. І це вміщає в себе багато. Це наша вірність Йому, це наше служіння Йому, це наші приношення десятини Йому, це пошук Його близькості, це пошук Його волі, це пізнання Його характеру, це слухання Його откровень, це бажання бути близько з Ним. Я в четвертому поколінні баптист. Я багато про Бога знаю. Я багато людям про Бога розказував. І вони багато знали теж. І потім раптом нам відкрилося, що треба просто з ним ближче зустрічатись, персонально, входити в його присутність. І ми почали пускати Бога в свою церкву, слухайте, як би це не парадоксально звучало. І зразу від 30 людей стало десь 300. В 10 разів прорив пішов, слухайте. Бог живе серед слави святих. Там, де його славлять, де його дійсно запрошують, він туди приходить. І як він приходить, він починає робити такі речі, які ми не можемо. Він починає це робити. Тому шукати близькості з Богом і будувати оці вертикальні відносини – це дуже важливо для кожної людини. І для церкви це має бути першою заповіддю вашою. Прославляйте Бога на цьому місці, чи де б ця церква ще не була. Величайте Його, служіть Йому, несіть Його любов людям. І це друга заповідь. Бог приземляє нас від всяких там чергових ізмірень до землі. До землі. Сюди, в природній світ, в єстественний мір. І друга одинакова з нею: люби свого ближнього, як самого себе. Нема іншої більшої заповіді над усі. І Іван пише в першому післанні, 4 розділ, 10 вірш. Не в тому любов, що ми полюбили Бога. Слухайте.
Ми всі кажемо, що ми полюбили Бога. Ісус сказав, полюбіть Бога. А що Він полюбив нас? Більше Він нас, ніж ми Його. Ви знаєте це? Більше Він нас, ніж ми Його. Як би ми не робили і не упражнялись в цих своїх відносинах і в любові до Бога, почалось все з Нього, з Його любові. Вона домінуюча в цих взаєминах вертикальних. І Він так полюбив, що Сина послав свого благанням за наші гріхи. Улюблені, коли Бог полюбив нас отак, то повинні любити і ми один одного. Знову на нашу горизонтальну. І друга площина в Христі – це горизонтальна. Це взаємини між нами. Це площина взаємин між людьми. Якби не було горизонтальної, не було б Христа. В центрі пересічення цих двох ліній є істина. Є істина. В серединці, в центрі, розп'ятий Ісус Христос був на хресті. Він є істина. І 20-й вірш. Як хто скаже, я Бога люблю, та ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може він Бога любити, якого не бачить?
Святий наш Господь, всемогутній Бог, всемогутній Бог, ти царюєш, ти царюєш у віках, воссівши на престол, вознесем тебе, вознесем тебе, Ісус, Ісус, Господь, розп'ятий за нас усіх, ти спас, Господь, святий наш Господь, повтори ще, святий наш Господь.
Служіння відвідали не лише кияни, але й гості з різних церков – брати та сестри з Луцька, Луганська, Херсону і Житомира. Кожен з пасторів молився за нову церкву та бажав їй постійного духовного і кількісного зростання.
Сьогодні ми розпочали церкву Царство Боже в Києві. У нас велика радість, зараз буде фуршет. І чому ми це зробили? Закономірне питання, все має свої цілі, завдання. Тому що йде урбанізація, багато людей з провінції виїжджають до столиці, також із наших церков, зі всіх регіонів. Ми маємо зараз духовне управління християнських церков в 9 областях, і на півдні, і на сході, і на півночі, і в центрі, і на Волині, і на заході. І, відповідно, люди їдуть вчитись сюди, чи на роботу, чи ще з якихось сімейних причин. І виникла необхідність їх тут давати їм духовне окормлення від нашої церкви. Крім того, в нас є свій ДНК, своя природа, своє послання, свій дух. І це специфічне, воно в неї в кожної церкви, така особливість її характер, її цінності її. І ми вважаємо, що вони є позитивні, вони Божі. І тому ми хочемо, щоб людям, які їх потребують, давно Бог побуджував моє серце, приїхати до Києва. І він має тут таких людей, яким потрібен такий сервіс, який Бог через нас пропонує людям. Тому ми сьогодні говорили про любов до Бога, а також про любов до людей. І ми будемо в цій церкві намагатись максимально, скільки можемо, служити людям, любити людей, допомагати їм будувати відносини, що є ключовою річчю в Царстві Божому. Будуть збудовані відносини, будуть чудеса і знамення Божі. Це закономірність.
Церква Царство Боже має для мене особливе значення, тому що саме в цій церкві я почав своє, можна сказати, духовне піднесення. Це місце, де люди прийняли мене і де я знайшов багато друзів, і де я зрозумів, що потрібно розвиватись духовно, потрібно любити інших людей і приносити Царство Боже в інші сім'ї, в серця інших людей. І я вірю, що ця церква, вона повинна розвиватися, що повинно відкриватись багато інших церков для того, щоб люди знали, що Бог любить всіх, і щоб інші люди показували Божу любов через нас.